дев'ятнадцятого грудня на щопонеділковій апаратній нараді начальниця управління економіки Шосткинської міської ради повідомила про підготовку до підбиття підсумків поточного дві тисячі двадцять другого року.
Штогрин Олег Петрович.
На даний час готуємося к сесії, готуємо рішення про хід виконання програми за дев'ять місяців, а також по внесенню змін до програм на наступний рік. Підготовлено проект рішення щодо підтримки суб'єктів малого підприємництва, це стосується генераторів. Відповідний проект сьогодні буде узгоджений з структурними підрозділами, які задіяні у ці роботи, та винесено на розгляд засідання сесії Шосткинської міської ради.
Дар'я Гребенюк прокоментувала ситуацію щодо одного з автобусних маршрутів, який курсує на території Шосткинської громади.
По автобусу Глазова у суботу перевізник виїжджав на місце, повинен був спілкуватися зі старостою Глазовської, Глазовського старостинського округу. Сьогодні ми з перевізником будемо
Даша, вивчайте, автобус повинен їздити. Автобус повинен їздити.
У свою чергу головний лікар Шосткинської районної лікарні Олег Штогрин доповів щодо виконання ремонтних робіт.
На минулому тижні почали заміну вікон на інфекційному відділенні, які надійшли по лінії ліквідації наслідків. Плануємо замінити п'ятдесят вікон, ті, які були частково тільки нами відремонтовані влітом за власні кошти і кошти місцевого бюджету. Так у нас, якщо все нам вдасться, то всі вікна будуть в інфекційному відділенні замінені на сучасні. Завершуються роботи на котельні і другому електрогенераторі.
Очільник Шосткинської громади Микола Нога зазначив, скільки планують облаштувати пунктів незламності.
Загальна кількість їх поступово буде доведена до двохсот. У кожній школі пункт незламності, в кожному дитячому садку, в кожному позашкільному закладі, в кожній сільській раді, в кожному будинку культури, в тому числі в кожному селі, в кожній бібліотеці.
Начальник відділу культури розповів про нещодавні ініціативи та підготовку до новорічних свят.
Працівники закладів культури приєднались до міського флешмобу «Обери та прикрась свою ялинку» на площі центральній міста. Плануємося привітати наших мешканців з Різдвом Христовим та з Новим роком.